Репортажі та розслідування у прямому ефірі на Еспресо ТВ ми продовжуємо програму. До гучного політично-олігархічного скандалу призвела зміна менеджменту «Укртранснафти», державної компанії, фактично підконтрольної співвласнику групи «Приват» і губернатору Дніпропетровщини Ігорю Коломойському. По суті, реальні кроки з обмеження комерційних апетитів олігархів почали саме з нього. З Коломойського, який минулого року ще до обрання президентом Порошенка для порятунку держави від розповзання сепаратистської зарази, у тому числі власним коштом, зробив і донині робить більше, ніж усі інші олігархи разом узяті. Зокрема, Ахметов, Пінчук, австрійський вигнанець Фірташ, його партнер Льовочкін і дедалі більш впливовий в українській енергетиці росіянин Григоришин. Це, звісно, не дає жодних індульгенцій Коломойському на майбутнє, зокрема на управління державними активами. Але такий відвертий і гучний його конфлікт із Порошенком може стати тільки передвісником неминучого загострення стосунків, від чого у Кремлі, звісно, тільки потиратимуть руки, а потім і взагалі рукоплескатимуть. Про перебіг і причини боротьби за контроль над Укртранснафтою далі наш сюжет. Офіс державної компанії «Укртранснафта», оператора усієї нафтопровідної системи країни, став ареною справжніх рейдерських баталій. Зламані двері, пролита кров, невідомі силовики. Вдень у четвер тут з'явився голова її наглядової ради Олександр Савченко, генерал міліції, який очолював громадську безпеку ем ве ес ще у часи акції «Україна без Кучми», а потім вже за Ющенка працював заступником міністра внутрішніх справ Луценка ще першої каденції того. Савченко продемонстрував чинному голові правління нафтовику Олександру Лазорку протокол рішення наглядової ради «Укртранснафти».
Тут написано в протоколі. От, вирішили відсторонити з дев'ятнадцятого березня Лазорко Олександра Івановича від здійснення повноважень до десятого серпня збереженням оплати праці з вимогою чинного законодавства та укладення контракту. Тобто він не звільнений, він відсторонений на період проведення служб, скажімо, перевірки стану, фінансового стану компанії, господарчої діяльності. Тимчасово виконуючий обов'язки Юрій Петрович Мірошник. Прошу.
У протоколі Юрія Мірошника названо особою, що тимчасово виконує обов'язки голови правління. Мірошник – особа непублічна і маловідома. До енергетики взагалі й до нафтової сфери, зокрема, стосунку жодного немає. Але так само, як і у Савченка, під піджаком на плечах у Мірошника просвічують зірки на погонах.
Извините, а где вы работали? Я выходил.
Я, я, я же сказал, что я в Службе безопасности Ukraine.
Я не услышал, извините. А нет, вы сказали в нефтегазовой отрасли где?
Ну, Это было очень давно.
Юрій Мірошник раніше працював у Луганському управлінні Ес Бе У. Про якісь вагомі результати його роботи, зокрема на ниві боротьби з сепаратизмом і тероризмом, поки що невідомо.
Я не буду делать никаких резких изменений в компании.
Чинний керівник Укртранснафти визнає, наглядова рада може його відсторонити і навіть звільнити, але для цього повинні бути вагомі підстави.
Я щоденно спілкуюся або з керівництвом НАК «Нафтогазу», в тому числі і головою наглядової ради. У нас були наради, позавчора була велика двогодинна нарада. З міністром майже через день зустрічаємося і розмовляємо. І мені до цієї хвилини ні від них, ні від кого, ні телефоном, ні при зустрічах не було озвучено про якісь претензії, злочинні чи злочинна бездіяльність у моїй роботі.
Згодом вже під вечір в Укртранснафту приїхав і міністр енергетики Демчишин, новопризначений колишній СБУшник Мірошник, який виник немов Пилип з конопель, у розпал пристрастей перед численними телекамерами виглядав геть непереконливо і потребував підтримки начальства.
Мені було принципово важливо підтримати пана Мірошника, який був в кабінеті. І <clears throat> мені було важливо, щоб ніхто не, не, ніякої там, ніяких протиправних дій не застосовував.
Але найцікавіше сталося вже вночі. Підтяглася справжня важка артилерія. Спочатку в офіс зайшов чималий загін невідомих бійців у камуфляжі.
А це зброя в сумках?
Ні. А що у вас в сумках? Ви що представляєте? Ви...
Який підрозділ?
А потім під софіти численних журналістських телекамер вийшов співвласник групи «Приват», глава Дніпропетровської облдержадміністрації Ігор Коломойський. Це саме його ставлеником і був відсторонений наглядовою радою Олександр Лазорко.
Документы выяснили, что нет задания на голосование от Кабмина, нет задания на голосование от НАК «Нефтегаза», вообще нет никаких документов. Под видом э, этой самой, как она называется, э, милиции там или что-то, была какая-то непонятная частная охранная структура. Ворвались, разбили стекла, травмировали людей, поломали кому-то руку. Все, сейчас все испарились. То есть обычная попытка какого-то жалкого рейдерского захвата государственного предприятия.
НАК «Нафтогаз України», єдиний акціонер «Укртранснафти», видав оцей документ, щоправда, без підписів. Завдання своїм представникам голосувати на наглядовій раді за відсторонення Лазарка і за обрання Мірошника. Потім своїм наказом міністр енергетики Демчишин погодив таке голосування, але послався у ньому на ще один концептуальний документ – рішення правління «Нафтогазу» від шістнадцятого березня, протокол номер шістдесят дев'ять. А от його поки що не оприлюднено.
Еду к президенту с вот этими писульками и бумажками.
И с его охранной структурой, которая якобы штурмовала. Что все ссылаются, Демчишин приехал, говорит, у меня команда сверху. Я говорю, а кто сверху? Говорю, кто вам рейдерам разрешил захватывать госпредприятие, нарушение процедуры? Премьер уехал в этот самый, в Брюссель. Коболев уехал, никого нет, вы тышком-нышком решили предприятие захватить. Когда я пришел, уже никого не бачил. Потом приехал Демчишин, приехал Савченко, приехал этот новый пузатый, бывший эс бэ у. Я его спрашиваю, ты где работал? Он говорит, в эс бэ у Луганской области. Я говорю, контрабандой ты там занимался, иди Луганскую область освобождай. Хуй ты приехал в Транснафту, тут все в порядке. А он в эс бэ у Луганской области. Крым он освобождать не хочет. Луганскую область он освобождать не хочет. Он приехал здесь зарабатывать. Мирошник этот.
Емоційний і відверто хамський на адресу журналіста Радіо Свобода спіч, роздратованого зміщенням своєї людини Коломойського, став справжнім хітом скандалу.
Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Игорь Валерьевич, так что, что вы там проверили?
Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Или еще за что-то ты хочешь спросить, а? Давай про русских диверсантов спроси, что ты ни одного не поймал? А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял, свободовец ты? Что ты замолчал?
Ну, а те претензии, те претензии, которые...
А? Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул? Ну говори, ты ж свобода, радио «Свобода», знаменитая вещь. Поломала Советский Союз, свергла большевиков. За ООН УПА всегда декларировал. А ты паспорта тут дежуришь или что ты еще дежуришь? Или презервативы использованные ты дежуришь? Где твой пидор этот Лещенко?
Сергій Лещенко, депутат від президентської фракції Бе Пе Пе, вже давно атакує Коломойського, зокрема звинуваченнями про тіньовий вплив олігарха на нафтову галузь через підконтрольний собі менеджмент державних «Укрнафти» і «Укртранснафти». І невдовзі Коломойський може втратити цю, вочевидь, неконкурентну на нафтовому ринку перевагу.
Очень два серьезных удара за один день. Это закон о кворуме, который явно будет подписан президентом, и потеря контроля над Транснефтью. И на самом деле проблема ведь Коломойского в чем? Не в том, что он это теряет, а в том, что он не может переиграть ситуацию назад. А почему не может? Потому что его Запад, скажем так, его ограничение интереса требует Запад, и власть уже, по сути дела, нет маневра, чтобы этого избежать.
Конкретна претензія людей Порошенка до Коломойського у справі «Укртранснафти» полягала в тому, що ще минулого року напередодні війни з нафтопроводів на сході країни було перекачано на захід більше півмільйона тонн так званої технологічної нафти. Її зберігали у резервуарах двох західноукраїнських нафтопереробних заводів.
Вони належать самій групі «Приват», тобто Коломойському. І їм за це зберігання державна «Укртранснафта» платила чималі гроші. У цьому президентська сторона побачила неприховане зловживання. А відсторонений Олександр Лазорко переконує, викачав нафту з труби на сході країни для того, аби зберегти, бо насувалася війна.
Під кулями, під бойовими діями наші працівники молодці, це архіпатріотизм проявили, викачали цю нафту, і десь приблизно через тиждень, як тільки ми викачали нафту, вже артилерія і гради російських сепаратистів прошивали наші п'ятдесятитисячні резервуари на Лисичанському нашому нафтоперекачувальній станції з надією, що вони знищать нафту, а вона була викачана вже в Кременчуг і на захід.
Що могло би статися із цією нафтою, якби вона залишилася у трубах на східній Україні, яскраво демонструє ось це відео. Так палали резервуари із паливом у Донецькому аеропорту.
Ми врятували на той момент, я думаю, десь приблизно п'ятсот мільйонів доларів державного майна. Воно є все на місці. Кожен місяць проводиться інвентаризація.
За словами Лазорка, переробити викачану нафту не дозволяв уряд, а зберігання її у резервуарах приватівських заводів було погоджено протоколом наради у «Нафтогазі».
І в результаті на протоколі цієї наради вони офіційно постановили мені погодити послуги оренди резервуарів для збереження сирої нафти, як передбачено проектом фінансового плану ПАТ «Укртранснафта» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що я і роблю.
Зрештою, нафтову пожежу у київських кабінетах ніби пригасили. Сторони конфлікту багаття у полум'я нафтової війни під час війни гібридної із Росією вирішили не підкидати. Коломойський отримав від президента догану за недостойну поведінку перед журналістами. Нібито сторони домовилися, що фахово перевірити Укртранснафту зможе не луганський екс-СБУшник Мірошник, а одна з міжнародних аудиторських компаній Великої четвірки. Але крапку в цьому протистоянні ставити зарано. Сильний, багатий і впливовий Коломойський з потужною підтримкою у суспільстві і парламенті, завдяки якому вдалося неймовірними зусиллями стримати на сході розповзання сепаратизму, ще тоді, коли Порошенко не був президентом, тепер об'єктивно сприймається главою держави як природній і потужний конкурент у владі.